Наша парадная на Кузнечной 30.
Наша парадна на Ковальській 30 у стані жахливому, обіцяли нам зробити ремонт. Поки візи нині там, світла тут немає.
Здесь нет.
Боротьба одеситів з комунальниками за ремонт триває з жовтня минулого року. Саме тоді мешканці будинку підписали договір на обслуговування з ЖКСом «Фонтанський».
Нам красиво все наобещали, мы подписали договор с ЖЭКом и настроились на плодотворную работу.
Нам красиво все наобіцяли. Ми підписали договір із ЖКСом і налаштувалися на плідну роботу.
Вот прошло время с октября.
Ось минув час із жовтня. Нам пообіцяли двірника у двір, поточні питання вирішувати, ями обшарпані і парадні тощо, все будемо робити.
Нам обещали дворника во двор, текущие вопросы решать, ямы, обшарпанные парадные и так далее. Все будем делать.
Парадну ви бачили. Ось ще одна. Тут все те ж саме. Обшарпані стіни, а зі стелі валяться шматки штукатурки. І жодного освітлення.
Мы с фонариками заходим с ребенком постоянно.
Ми з ліхтариками заходимо з дитиною постійно.
Представляете, когда сирена это, мы выбегаем с этими фонариками и думаем о том, как не упасть, а не о том, как бежать в бомбоубежище.
Надаєте? Коли сирена, ми вибігаємо з цими ліхтариками і думаємо про те, як не впасти, а не про те, як бігти в бомбосховище.
Да.
У дворі освітлення теж немає, вже майже рік. Комунальники його відрізали, коли будинок у минулому році пішов до іншої компанії.
Тут вот соседи за свой счет протянули.
Тут ось сусіди власним коштом протягнули від лічильника в парадну. Ми поставили лампочку спеціально посередині і датчик руху, щоб його на сходи вистачало. Ну, ми маємо самі платити від свого лічильника, плюс ще ЖКСу платити за те, що вони нібито нам поставили.
Нам поставили.
Обіцяного двірника тут теж не бачили, як і допомоги ось із цією ямою посеред двору. Довелося все робити власним коштом. І це при тому, що плату СДПТ ніхто не скасовував.
Реально катакомбы под двором. И яма была огромная, где-то 2,5-3 метра.
Реально катакомби під двором. Яма була величезна, десь 2-3 метри.
Мы засыпали щебнем, песком, делали все по науке, но она процесс продолжается и
Ми засипали щебенем, піском, робили все по науці. Але процес триває, і ми потребуємо допомоги.
нуждаемся в помощи.
А ось який вигляд ця яма має з підвалу. Все мокре, в якому стані там труби, невідомо. Комунальники сюди просто не приходять, скаржаться одесити. До речі, начальника місцевої дільниці ЖКСу мешканці будинку цього дня теж запросили прийти.
Вы видели его?
Ви бачили його? Нема, нема.
І це далеко не перша спроба достукатися до нього.
Або дзвониш, трубку не беруть, або бачать на вулиці, вони просто від нас тікають.
Либо звонишь, трубки не берут, либо видят на улице, они просто от нас убегают. И
А ось застати на місці начальника дільниці ще нікому не вдавалося, кажуть одесити. До речі, він недалеко, йдемо туди. Результат той самий, нібито він десь працює. Майстер від коментарів навідріз відмовився. Поза камерою розповів, зовнішнє освітлення повернуть, документи в ДТЕК уже подали. Щоправда, коли це станеться, відповісти не зміг. Деяким мешканцям будинку ця гра в хованки набридла. І вони звернулися по допомогу до місцевих депутатів і навіть до мера.
Я обращалась к Труханову.
Я зверталася до Труханова.
Якось це допомогло чи ні?
А?
Якось допомогло це чи ні?
Ну, вы понимаете, результата никакого не видно. Все только, знаете, говорят, хорошо, хорошо, поможем, перезвоните нам, и
Ну ви розумієте, результату ніякого не видно. Усі кажуть тільки добре, добре, допоможемо, передзвоніть нам і все. Розумієте, так не можна працювати.
а вот и ныне там. Вы понимаете? Так нельзя работать.
Ось тільки коли це зрозуміють усі причетні, невідомо.